На побачення завжди приходять красивими. О, єдина з жадоб, де ти ладен сказати «Моє!». На побачення йдуть молодими і сильними, навіть трішки молодші і кращі, ніж є. І ніхто, і ніхто не подумає нишком: а потім… Є сьогодні і все, є лиш доторк, лиш подих, лиш мить. Я не знаю, коли стануть нижчими юні висоти, але знаю, що потім таки настає і щемить. Як спинити минуще, щоб не оступитись у будні, щоб скінченне не скінчилось, не одцвіло, бо на пелюстках літ не гадатимеш: любить, не любить, бо з роками частіше сумуємо словом «було». Це не просто любов, це таке невимовне, як совість. Не віддати нікому і не розповісти про те: вічний потяг життя, вічний потяг любові у незвідане нас божевільно прекрасне веде. І нехай вже давно не спіткнешся об вигук «Юначе!», хай не відає й дзеркало, ти там ото чи не ти, але ж хочеться жить, наче йти на побачення, так красиво йти, завжди юно йти.